Дорогі брати і сестри, радий бути сьогодні разом з вами і приєднатися до свята жнив, до подяки нашому Господу. <clears throat> Вчора в нас була нарада комітету, де ми мали спілкування в вашій церкві. І сьогодні ми зібрались для того, щоб подякувати нашому Господу. Хотів би залишити нам на пам'ять ось День подяки в чотирьох словах. Я переконаний, що кожен проповідник, він хоче проповідувати так, щоб ви запам'ятали його проповідь. Це нелегко, тому що наша пам'ять тримає 24 години, там, до двоє суток. А про минулу неділю, не думаю, може 10% згадаєте, що ви чули, якщо ви не записуєте. День подяки в чотирьох словах на основі Писання, друга книга царів. Будемо читати разом з вами з 8 віршу. <clears throat> І сталося певного дня, як прийшов Єлисей до Шуману, а там була багата жінка, і вона сильно просила його до себе поїсти хліба. І бувало, скільки разів приходив він, заходив туди їсти хліб. І сказала вона до чоловіка свого: ось я познала, що Божий чоловік, який завжди приходить до нас, він святий. Зробім же малу муровану горницю і поставимо йому там ліжко, стола, стільця, свічника. І коли він приходитиме до нас, то заходитиме туди. І одного разу прийшов він туди, зайшов до горниці та й ліг там. Перше слово, яке я хотів би на основі прочитаного сказати для нас, це «подумай». Подумай. Ілія, один із любимих старозаповітніх героїв, прийшов такий момент в його житті, що він сказав: я не хочу жити. Забери мене від цієї землі. Господь сказав йому: не спіши помирати. У мене ще є деякі діла, які ти повинен завершити. Приходять такі моменти в нашому житті, що нам здається, що ми вже все зробили і говоримо: Господи, забери мене. Господь йому сказав, ти ще повинен зробити мінімум три речі. Помазати царя над Сірією, помазати царя над Ізраїлем і залишити пророка замість себе. І ви пам'ятаєте, що коли Ілія йшов, Єлісей, фермер, який пахав волами, і він йому каже, що пішли зі мною. Ну, не буду в подробиці, він попрощався зі своїми фермерами і пішов. Єлісей – єдиний свідок підхоплення Ілії від землі. І коли приближалася кульмінація, Ілія говорить до нього, що проси, що дати тобі. І він попросив, каже, що дух, який на тобі, хай буде на мене подвоє, вдвойні. Ілія розумів свою роль в Ізраїлі. І він сказав, що ти великого просиш. Но коли ти будеш бачити, як я буду підхоплений від цієї землі, буде тобі. І ми пам'ятаємо, що впав плащ з Ілії, коли Господь підхватив його. Єлісей взяв його, підійшов до Йордану, <clears throat> вдарив по Йордану і сказав, де Бог Ілії? Написано, що вода розступилась. І коли він перейшов на той берег, то написано, що зрозуміли, що дух Ілії почив на Єлісеї. Проходячи Ізраїль і несучи служіння, Єлісей зупинявся в тому чи в іншому місці. І ми з вами прочитали, ось, що зупинявся в одній сім'ї. Була багата жінка, в неї був чоловік. І коли він приходив туди, я думаю, що вони хотіли почути, що робиться в Ізраїлі з перших уст, знаючи, що Єлісей – великий пророк Ізраїлі. І потім прийшла ідея. Багата жінка, не дивлячись на те, що багата була, рахувалася своїм чоловіком, написано, вона посоветувалась, подумала, що ми можемо зробити для Бога, як ми можемо війти в працю Єлісея. Чим ми можемо бути корисними для того, щоб Єлісей ось плодотворний був в народі Ізраїля. І прийшла така чудова думка зробити невеличку кімнату для того, щоб стомлений Єлисей приходив і міг відпочивати. Поклали саме необхідне набагато більше, ніж сьогодні в кожного із нас. Ліжко, стіл, стілець і світильник. І кожен раз, коли Єлісей заходив туди, він там відпочивав. Подумай, подумай, чим я можу бути корисним? Чим я можу бути корисний для Господа в церкві, в служінні, і що я можу ще зробити для Бога?
Одного разу Єлісей прийшов для відпочинку, лежить, відпочиває, стомлений і думає, чим би міг я воздати за цю доброту, яку явлена до мене. Коли нам добре, брати і сестри, коли нам дуже добре, коли нам дуже добре, ми повинні подумати, чим ми можемо бути вдячні, чим ми можемо поділитися тим, чим нас Господь благословляє. Подякуйте, сьогодні день подяки. Сьогодні не той Thanksgiving, сьогодні свято жнив, ми заохочуємо в нашій церкві. Знайдіть хоча б дві людини з вашої церкви або з ваших друзів, або з країни, з якої ви їхали, і сьогодні зателефонуйте і подякуйте їм. Подякуйте за те, що коли ви приїхали в цю країну, вас хтось зустрів в аеропорту. Може, подякуйте за те, що коли ви приїхали, а ми тоді ще жили бідно, ви потіснились і розклали матраси в living room і. Але до великого жалю, я дивлюсь, багато людей, яких ми зустрічали і проявляли їм велику милість, вони сьогодні від нас відвертаються. Щось таке складається враження, що ми чогось їм не додали. Хтось розуміє, про що я говорю взагалі там? Чи далеко, да? Знаєте, коли зробите людині добро, ось вона вам дякує. Другий раз мовчить. А третій раз може поставити вам претензії. Приїхала одна сім'я, вони там була якась машина BMW, і вони їм подарували цій сім'ї, і вони вже їздити почали, а потім кажуть, а що ви за страховку не заплатили? Ви ще повинні заплатити за реєстрацію, тут просрочена реєстрація. Як ви могли дати таку машину? І Єлісей, коли лежав, він думає, що ж би я міг зробити для цієї жінки і для цієї сім'ї таке, що ніхто не може зробити. Здавалось би, неможливе. Ну і що, що в неї удвоїться вівці чи велика худоба. І питає свого слугу, чим би ми могли послужити? І слуга говорить, дитини в неї немає. Є багатство, все необхідне є, але дитинка не бігає, не має плачу дитячого. Я був на посвяченні відкриття молитвеного дому, вони там невеличка церква, вони мене запросили, придбали <clears throat> дім молитви, їх десь біля 100 людей були, а молитвений дом практично на 1000 людей.
Вони там відгородили шторами, щоб зробити таке відомість, що їх багато, тому що коли, представте, 100 чоловіка на тисячу зал. І давали всім слово. І мені там дали слово, і попередньому пастору дали слово, <clears throat> що він сказав слово привітання, там у нас було багато дітей, як в наших церквах, і той американець вийшов. І каже, я думаю, що ми продаємо це приміщення, і наша церква вже на грані, їх там осталося 15 чоловік, вони там десь мали збиратися який час. І він каже, тому що між рядами у нас не бігали діти. Спочатку вони нам мішали, ми їх старалися якось удалити від себе, щоб вони... Велика церква в хорошому такому районі. Дітей немає. Немає ні теперішнього, ні майбутнього. В неї немає дитини. Він каже, поклич її. Поклич її. Вона зайшла, і він каже, через рік я прийду до тебе, і ти будеш тримати дитину на руках. Це тільки жінки можуть поняти, які довго чекають дитину. Ми це до кінця не розуміємо. Перше, подумай. Друге, подякуй. Знайти, за що подякувати. Ми інколи, наші діти живуть в цій країні, мають великий добробут і великі благословення. І вони довго думають, а за що це я повинен подякувати? Я читав про одного богослова, який написав тлумачення на всю Біблію. І одного разу він повернувся в свій дім, і в домі все викрали, абсолютно нічого не осталося. І перше, що йде думка, Господи, за що? А друге, подякуй. І він став на коліна і сказав, Господи, я тобі дякую, що я оказався на місці обкраденого, а не на місці крадущого. Я дякую тобі, що я не той злодій. Велика кара чекає наших сусідів по землі, тому що ми знаходимося в позиції захищати, а не відбирати і грабити, придумувати різну брехню, обманювати весь світ. І що би не зробили, завжди в них є слово обману. І хочеться сказати, Господи, ми дякуємо Тобі, що ми можемо сьогодні молитись за себе. Що ми не благословляємо цих демонів на знищення нашого народу безвинного. Подумай, подякуй. Третє слово, яке я хотів би сказати, поділися.
Чим же поділитися? Ми знаємо цю історію, яка продовжувалась. Цар говорив до Гієзії, слуги Божого чоловіка, кажучи: розкажи мені про все те велике, що зробив Єлісей. Такий момент прийшов в житті царя, скрута. Гієзій вже був прокажений, не знаю, яким шляхом закликали його. Розкажи мені, це правда, що під час Ілії і під час Єлісею Бог являв такі чудеса серед ізраїльського народу? І Гієзій розказував про все те, що Бог являв ізраїльському народі. Поділися. Брати і сестри дорогі, наше життя швидко пролітає. Ми уносимо з собою велику історію, ми уносимо багато наших радостей і переживань. На сьогодні ростуть внуки, наші діти виростають. Поділіться з ними. Поділіться історією нашого братства. Поділіться, коли ви приймали хрещення. Поділіться, коли забирали наших дідушок і бабушок. Поділіться. Ми підемо, і діти не будуть знати, і внуки не будуть знати цієї історії. Треба поділитися. Ми можемо всіма ділитися. Ми сідаємо їсти, я дивлюсь, ми про все можемо говорити, тільки не про те, щоби назідало і залишалося в пам'яті наших дітей. Поділіться. Гієзія прикликали, сказали, тут немає багато свідків, але є той, який мив руки, ляв воду на руки Єлісея. І він почав розказувати про чудо. Якщо зможете, запам'ятайте одну фразу. Важливі істини, вони прості, а прості істини, вони важливі. Ми думаємо, що ми не проповідники. Ми думаємо, що ми не якісь великі діячі. Поділіться, як ви зустрілися з Господом, що Господь зробив у нашому житті. Просто поділіться, скажіть, розкажіть, де ви почули про Господа, які переживання ваші. Сьогодні, буває, молодь збирається, і вони мені говорять, розкажіть про те, розкажіть про те, розкажіть про те. Я думаю, що їм там цікаво. А потім проходять роки, і вони пам'ятають, і вони повторюють те, що я чув. Розкажіть, що для нас Господь являється. Що Він зробив для нас? Розкажіть просту істину, коли Христос був розп'ятий на хресті. Просто поділіться.
І ви, і я. Ми зустрічаємо таких людей, які говорять, що ви там нав'язуєте їм свою віру? Вони виростуть, почитають і самі пізнають. Це не той шлях. Брат Ігор читав, і він не дочитав. Говори дітям своїм в дорозі, вдома. Говори їм на кожному місці. В російському перекладі написано «внушай їм». Внушай. Поділися. Ми декілька тижнів тому відсвяткували 30-річчя. Ми збирались, багато говорили. Я знаю, що неоднозначно все. І ви знаєте? Да, я знаю, брати, що ви. Я розумію, про що ви говорите. Але, брати дорогі, послухайте, кожен раз, коли ми йшли, кого запросити, і всі говорили, треба пригласити Качмарчика Костю. Треба йому подякувати, треба церкві Федерал Вей подякувати. Коли ми не мали грошей і приїхали до вас, і ви нам позичили 100 тисяч доларів. Брат Ігор каже, не говори, за 10 років вже багато людей помінялося. Сьогодні, може, це вже невеликі такі гроші для вас і для нас. І вся наша молодь, і всі наші лідери, і всі наші пастора знають, що 10 років тому назад, коли в нас було зовсім мало коштів, ми приїхали до вас. І ви не взяли у нас підписки від нотаріуса. Ми в братській кімнаті підписали. Взяли чек і поїхали. Поділися. Поділися. І ви збирали кошти. І вам нелегко було. А сьогодні, коли я заїжджаю на вашу територію, коли я бачу ваше приміщення, коли я дивлюся в вікно і бачу у вас озеро, це Господь вам воздав. Поділіться. Життя не таке довге. Перше, подумай. Друге, подякуй. Третє, поділися. І четверте. І коли Гієзій розповідав цю історію про народженого сина, що він помер, і сонамітянка побігла за Ілією, за Єлісеєм, і він воскресив його із мертвих. І ви представте собі, ось це все розказує, і це слухає цар, і це що, правда? Що да точно правда. І на дверях і на дверях. І сталося, як він оповідав цареві, що той воскресив померла, аж ось та жінка, що він воскресив сина, і благає царя за свій дім і за своє поле. Жінко, ти зробила, а тепер прийшов час пожати. Пожни. Пожни те, що ти посіяла, чим ти ділилася. Ми думаємо в нашому житті, що ми будемо сіяти, хтось буде жатва. Ні. Життя не таке довге, як нам здається. Хватає час для посіву і хватає час для того, щоб пожати. Подумай, подякуй, поділися і пожни. Пожни ті благословіння, які Господь посилає для нас. Тут в Америці в далекі часи, не знаю які, може 80, може 100 років, одна дівчинка, <clears throat> бідна, служила в багатій сім'ї. І в цій багатій сім'ї була її ровесниця, якій теж приблизно було 12 років. Дитинство, воно не дивиться, хто багатий, хто бідний, діти швидко здружуються між собою. І ця багата дівчинка слухала її, а та її в простоті ділилася з нею про Ісуса Христа і що вона віруюча людина. І вона говорить до неї: бачиш, ти віриш в Бога, а яка ти бідна. Бач, цей великий будинок стоїть на землі. Це будинок мого тата. А ось там на океані стоїть здоровий корабль. То корабль мого тата. А що тобі Бог дав? Ця бідна дівчинка говорить: ти бачиш цей великий будинок? Він стоїть на землі мого батька. А той великий корабль, який стоїть, то він стоїть на океані мого батька. Вона так подивилася на неї і каже: якщо в тебе такий батько багатий, то чого ж в тебе таке бідне плаття і таке бідне взуття? А вона каже: я в дорозі, я в дорозі. По дорозі це моє плаття обшарпалось, а взуття моє зробилось таке не нове. Но скоро я прийду до свого батька, і батько дасть мені прекрасний одяг. Друзі дорогі, ми знаходимося в дорозі. Ми сіємо, ми жнемо. Подумай, Подякуй, поділися і пожни. Амінь.